Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Я сьогодні в такій презентабельній футболці Farmasi і хочу вам запропонувати відеоогляд по каталогу жовтень. У нас вже це буде друге відеоогляд замовлення і показати вам, що є в мене в замовленні. Так, що перше? Перше, зараз дуже крута ціна на всі парфуми без виключення, іде знижка 30%. І в мене замовили ось цю водичку. Ось. Signature 50 мл. Я такою користуюсь. У мене така вже, на жаль, закінчується, але нічого, будуть інші. Ось така презентабельна. Це моя. Тут залишки вже залишилися, вже геть трішки. Дивіться, дуже гарно, дуже гарне звучання аромату. Кому я показувала, демонструвала, дуже людям подобається. Дуже сильно подобається цей аромат. Це в нас іде деревний фруктовий, весняно-літній, денний. І дуже буде гарно він звучати, цей парфум жіночий, разом в дуеті з Signora Onyx. Він такий освіжаючий, Signora Onyx, чоловічий, 50 мл. То буде, якщо є партнер у вас, друга половинка, то буде користуватися, і в дуеті вони будуть свій робити ще третій дуже гарний аромат. Так, ось так. Це ранішній дизайн, бачите, дуже гарно таке оформлення. І тут є ноти повністю, бо в цьому каталозі немає нот, просто що він ось так. І, до речі, він іде зараз по дуже гарній ціні. Так. 853 гривни замість 1219 гривень. Ось так. А хто зареєстрований, для того знижка 30%. Уявляєте собі, це ось моя демонстраційна, і я завжди тримаю в коробочці, ви це знаєте, що навіть денне світло, воно порушує нам композицію аромату. Не забувайте за це обов'язково, не викидайте коробочки, складайте. Нічого тут страшного немає, якщо ви зробите ще один рух і дістанете з коробочки. Ось така краса в слюді, дуже все презентабельно. Ось така краса піде зараз до моєї замовниці. Дуже гарний парфум, рекомендую. У мене ще лосьйон для тіла є, нема вже його в каталозі. І ще свічка така ароматизована, парфумована теж є. Дуже крутий аромат. Аромат крутий, і поспішайте, тому що зараз до кінця місяця можна купити за 853 гривни дуже чудового, багатого такого презентабельного парфюма. Так. Далі в мене в замовленні знову йдуть це Ідуть. Крем такий іде для миттєвої дії, для заповнення зморшок. Доктор Туна Age Reversist крутий. Тут іде 30 сашетів, 800 з лишнім гривень. Бачите, зошит не приготувала. 800 з лишнім гривень він по каталогу. І в мене замовили, так, зараз, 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 так, хотіла бігом вам. Так, хотіла, так. 859 гривень, крем проти зморшок миттєвої дії. Та дійсно за 15 хвилин дійсно він діє як ботокс, але це дуже продуманий, дуже, знаєте, так, продумано за здоров'я людини, щоб було без хімії. І ось всі ці повністю зморшки, вони миттєво, в кого особливо отут зморшки, але вони миттєво заповнюються цим кремом і розгладжуються. Це дійсно, це дуже крутий, його вистачить вам на місяць. Дуже-дуже крутий. Мене в тому було в розпакуванні цей крем, і в цьому теж 30, тут 30 штучок. Так що ось такий крутий дуже. І саме головне, знаєте, що щоб не робили, не забуваємо іще, які б не були в нас крема, да, які б не були по нас догляди, ми не забуваємо за те, що ми іще контролюємо себе, не тако морщимося, а якщо зморщились, старайтеся обличчя, тримати обличчя. Навіть такий є вислів. Тримаємо обличчя до останнього. Да? Тобто старатися, звісно, щоб задарма міміка в нас менш працювала на шкірі обличчя. Якщо нема, звісно, в когось змоги там колоти ботокси, щоб там нічого не двигалось. А так як ми нічого не колемо, от я за себе говорю, я нічого не колю, то, звісно, дуже круто, я колись ним користувалася, мені дуже він подобається, буде колись акція, я для себе такий теж замовлю, щоб зменшити, мене і так тут трошечки вже зменшилися зморшки, я іншим кремом ну, доглядаюсь, а я ж кажу, і дуже рекомендую від душі, це дуже-дуже крутий ботокс, крем миттєвої дії. Дійсно діє через 15 хвилин. Це реально на місяць, я рахую, це дуже круто. 859 гривень розділіть на місяць, це виходить десь до 30 гривень, правильно виходить, даже, ну, до 30 гривень на один день. Де такий можна купити ботокс, де таке можна таку процедуру замовити, безболісний, без нічого, за 30 гривень в день, і то це буде 900 гривень, а в нас 859, я ж кажу, біля 30 гривень на день. Зато, я кажу, це дуже-дуже крутий крем для заповнення зморшок, дуже крутий. Так.
Дала мені можливість цей раз взяти 5 зубних паст. За 10 балів ми могли купити по гривні ось такі зубні пасти, і мені за 50 балів дало воно можливість таку зробити річ. Я купила, я зазвичай їх роздаю. То це як пробний зразочок, хоча тут 25 мл. Це нормально тут зубної пасти. Він запакований, ви це вже бачили неодноразово. Відмінна чудова зубна паста, алоє тут іде, женьшень, місвак, дбайливе відбілювання. Крута, крута зубна паста, дійсно. І я собі, звісно, купила, щоб можна було роздарювати людям. Так, що ще я взяла? У нас в слідуючому каталозі, хто дивився огляд цього каталогу в мене на Ютубі, не дивились, будь ласка, подивіться іще раз. Є ось, бачите, така пропозиція. І тут, до речі, для новачків вже знову поставили по два коди на вибір. Уже у нас знову вертається програма не строго, так один код, бачите, що тільки один крок зробили, новачки зареєструвалися, на 40 балів замовили, і за перший місяць співпраці на слідуючий місяць обирають собі подарунок. А зараз вже вернули, буде два, а було і три на вибір на кожному кроці. Це дуже круто. І ось такі ставлять для новачків ось такі в нас набори. 499 гривень в такому боксі крутому і 549 гривень. Декоративна більш косметика така. Бачите? Ось так. І хочу показати вам вживу. Ласково просимо до світу Farmasi. Ось так виглядають. Чому Farmasi написано тут? І тут написано, що продукт, сервіс, можливості, масштаб, інновації і довіра. Ось так. Такі складові в компанії. Дуже крутий бокс. Такий бокс в мене є. Він йде на магніті. Раніше він приходив в плівці, а мені прийшов він в цьому. В пакеті. Пакет вже сьогодні в мене уїхав. Пакет Farmasi, звичайний пакет. Так, відкриваємо. Все починається з тебе. Ось такий лозунг дуже крутий, дуже дієвий, що дійсно все починається з нас. Що ми обираємо, як ми крокуємо, які ми ставимо цілі, що ми робимо, саме ми, от навіть я, да, що я роблю для досягнення цілі, тої, що я бажаю. Да? І ось дивіться, що тут є. Персей. До мене Персей прийшов. Персей, покажися. <laughs> Персей прийшов до мене, котик такий. Так, це у нас 16-й викинули, і донька старша принесла, і у нас зараз 16-й котик живе. Бачите, про рекламу. Дуже круту річ поставили. Це смачнющі сніданки, повноцінні сніданки. Ви розбавляєте просто водичкою, і тут настільки смачно, це настільки дійсно мені подобається, тут все збалансовано, нема нічого зайвого, нема нічого шкідливого, тільки користь, здоров'я.
Ось так. Ось так. Все зроблено так, щоб для здоров'я людини. Потім там коробочка лежить внизу, я бачила вже. Дуже крутий бальзам з охолоджуючим ефектом. Це доктор Туна з кінським каштаном. І тут ще дуже багато трав є. Цей каштан дуже зручно користуватись. До речі, відкриваєте просто флакон 150 мл. І цей бальзам дуже гарно діє, коли ви натрудилися, коли у вас є фізичне навантаження, варикозне розширення вен, набряки, коли важкість в ногах, коли десь якісь протяги, навіть коли в нас застуда була, кажу в минулому, то ми вдихали навіть запах цього бальзаму. Дуже гарно пробиває носика, але ви все пробуйте дуже обережно, дуже все перевіряйте на алергенність. І це я так роблю, і моя вже рідня так робить, а ви дивіться, дуже крутий, 150 мл. Так, потім тут іде шампунь. Шампунь 225 мл. Це йде шампунь для волосся, яке позбавлене об'єму. Яке тонке і позбавлене об'єму. Дивіться. Дуже крута шампунь. В лінійці в ній йде зазвичай ще кондиціонер. Це дуже крута шампунь, класна. І дійсно, в мене є клієнтка, яка постійно нею тільки миє волосся і дуже задоволена, бере на постійній основі. Рекомендую, в кого тонке волосся і позбавлене об'єму, дуже гарний шампунь. Так. Зубна паста. Це ж ця сама, що ось ця маленька. 25, а тут 50 мл для ознайомлення. Крута зубна паста, я ж кажу, місвак, алоє і женьшень, чайне дерево. Дуже круто, тут 50 мл іде для ознайомлення. Так. З мінеральним комплексом, тут і таке море прям, з мінеральним комплексом моря іде крем для рук 75 мл, теж зафольгований, іде подарунку, 0 парабенів, дерматологічно протестовано, дуже гарно, дбайливо зволожує шкіру рук і він економічний, його потрібно горошина гороха на шкіру рук. Ну, звісно, якщо сильно пересушення, то, звісно, трішки більше. Круто, зазвичай 99 гривень. Так, шикарний. Це в нас іде гель. Колись вони були такі 110 мл в баночках у нас. Зараз іде в тубі 110, ой, 100 мл. 100 мл це у нас іде доктор Туна алоє гель. Він гелево має текстуру, це іде гель для шкіри обличчя, для тіла, для рук. Коли, не дай Бог, опіки, коли дуже суха шкіра, ось цей гель дуже гарно поглинається, має дуже приємний аромат. Тут 93% іде соку алоє, а якщо в фармасі написано 93%, то так дійсно і є 93% соку справжнього алоє вера. Дуже крутий, і це такий гель, який, як я казала, написано крем, алоє крем, але він йде гелева текстура.
Він повинен бути як рятівник в кожній аптеці. Тут теж переклад, все, бачите, все розумнички, все поробили. Так, це такий у нас код іде, да, і ще в цьому. Це в нас іде, ми за 499 гривень дивимося набір цей, так? Потім два пробних зразки парфумованої води. Так, і йдуть ще в нас ось такі дуже класні BB-крема. Так, і йде в нас Resurface, сама крута лінійка, сама швидко діюча лінійка Resurface. Ось такі 4. І ця коробочка йде від бальзаму, її просто склали, щоб все гармонійно війшло. Так що, бачите, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 і 4 пробника. Два парфума і 2 по 4. Ось такий набір можна купити, коли ви зареєструвалися, вам ще й даються бали за 499 гривень. Ось так, бачите? Круто, я рахую, круто. Це в мене набір новачка. Потім іще один набір, він прийшов в плівці, я його розкрила. Це ось так виглядає коробочка, ви його вже бачили. Ось він, 549 гривень. Тут іде декоративна косметика. І відчиняємо. Він прийшов в слюді, я його розкрила в Farmasi, мейкап. Дуже, дуже презентабельно, дуже-дуже гарно, таке жіночне, дівоче. І що ми тут маємо? Ми маємо сама ходова туш Zen 8 мл з такою подвійною щіточкою. З одної сторони довші такі щетинки, з іншої коротші. Крута, 8 мл, супер. Потім іде консилер, дивіться, який тут новий дизайн, вже нова така у нас упаковка, вже оновлена. Це у нас іде він по такому вигляду, як раніше. Дуже гарний така презентабельна упаковочка консилер, вирівнює дуже гарно шкіру обличчя, підготовлює до нанесення вже тональної основи, тонального крему, до дальшого кроку для створення дуже вашого гарного, неперевершеного образу. О! Так, потім губна помада. Поставили губну помаду 212, червона, дуже яскрава, хто полюбляє. Ось такі в цій, раніше ставили 01, сама нейтральна, сама ходова. Ну, зараз вирішили, що раз наступає осінь, такі дні в нас наступають, що більш такі, знаєте, не сильно сонячні, то будемо губами яскравими підсвічувати <laughs> Ну, як ти казав, підсвічувати день, яскравість. І, звісно, BB-крем. До речі, я дивилася, що в цьому каталозі вже я його не побачила. Може, якась помилка, може, все-таки його поставлять, тому що це дуже гарний доглядовий крем, BB-крем. Ви знаєте, як він виглядає. Дуже чудовий, відмінної якості. У мене, до речі, ще є декілька відтінків цього крему. І це в нас іде 02, самий ходовий, самий класний. Мені він подобається, тому що дуже гарний відтінок. Дуже гарний відтінок, так? І потім поставили шампуні, знову таки, Доктор Туна. Волюмізинг, це ж та, що тут іде шампунь і кондиціонер. Дві шампуні, два кондиціонера. Це ж та шампунь, яка в тому наборі. В кого тонке волосся і немає об'єму, то ось це пробні зразки, будь ласка, кому потрібно, без проблем. Я можу переслати без проблем. І календулу мою любиму поставили. Тут у нас теж ціла лінієчка, бачите, календулу. Шикарна лінійка кератинова терапія. Я нею неодноразово мила. Тут теж йде два сашета, йдуть шампуні, два сашета йде кондиціонер маска. В цій лінійці йде кондиціонер маска. І два пробних зразка. Тут у нас йде Гера і Мен. Шутерсмен, шикарні аромати, і Гера такий освіжаючий аромат. Ось така ось, бачите, ось такий набір. Раз, два, три, чотири. Чотири коди такі серйозні, прям серйозні, тому що це праймер, помада, туш і BB крема. Це все таке за три сотні. І до трьох сотень за три сотні. І ось такі три і два пробних зразка. Це в нас такий набір по каталогу виходить у нас 549 гривень. Він того вартий, і ще й компанія дає за це бали. Так що, кому потрібно, будь ласка, реєструємося, маємо знижку 30%. І знайте, що від любої акції, яка б акція не була, зараз хочу знайти от майбутній каталог. От хочу, ось дивіться. Зазвичай 319 гривень туш, а буде 223. А вам, консультантам, від цієї ціни іще 30%. Уявляєте, яка це краса? І, до речі, ось туш Зен. Бачите, як вона виглядає? І ось, будь ласка, чому б не реєструватися, маєте дисконт, маєте величезну знижку, ви приймаєте участь і потім замовили на 40 балів, ви замовляєте собі подарунок і вже дадуть програму, де буде по два подарунки на вибір, а то і три, я повторююся.
Бажаєте – берете, не бажаєте – не купуєте. Але я як реєструвалася, я купувала, і це зараз в мене новенька дівчинка зареєструвалася, вона тут моя місцева, то дозволила мені показати ці набори, оце все. І я без проблем, просто щоб ви побачили, які вони іще є вживу, як той казав. І плюс компанія ставить кожен місяць 10 найменувань на вибір по приємній ціні. Подарунки ви можете купити, дуже багато акцій, які тільки для нас, для консультантів. Це дуже круто, мені подобається. Я дуже економлю великий бюджет мій не страждає. Да? І саме головне, що, як я вам і казала завжди, що які б не були ціни, я злякалась, коли я побачила, думала, боже, що б там не було, але ставлять акції. Акцій зазвичай дуже багато, дуже багато акцій. Мені подобається це тут тільки, а потім іще далі ставлять іще набори, все-все-все, теж пропонують акцію. Тобто ви по бажанню обираєте, щоб не було, навіть тут 30 іде акцій, і від цих акцій вам 30% іще йде знижка консультанта. Щоб не було, у вас завжди буде 30% ваша знижка консультанта. Нема ніяких умов, нема ніякого там чогось такого. Я ж кажу, дуже круто, мені подобається. Я вже 3 роки через місяць вже буду в компанії Farmasi, і я задоволена продукцією, мені подобається. Я просто кажу своє бачення, свій, як той казав, те, що я вже... І ось так, бачите, ось такі набори. Я рахую, що це дуже круто. Хто бажає, тому, будь ласка, можемо зробити оформлення безкоштовне. Від вас нічого не потрібно. Прізвище, ім'я по батькові, день народження, дата народження вас, ваш телефон, ваш емейл, бо присилає компанія на емейл вам інформацію вашу, куди ваш пароль туди прийде на емейл, емейл обов'язково і адреса, куди пересилаємо. Все це реєструється, все дуже просто і доступно це все оформляється, і ви будете мати відразу. І сьогодні я відправила дівчинці цій, ще одна в мене в вересні зареєструвалася, а я якось так зарапортувала, знаєте, що випустила геть з того, що хто в мене реєструється і робить на 40 балів зараз замовлення, я від себе пересилаю подарунок. І я якось так закрутилася, сьогодні як згадала, стоп, надо ж було людині вислати, що ж це я? І сьогодні склала подаруночок і переслала вже людині, вже їде. Завтра, я вірю, вже людина отримає подаруночок і буде мати користь і здоров'я за те, що для себе замовила, має 30% знижки, плюс подарунок обрала за бали, які 10 найменувань. І плюс в слідуючому місяці вона отримає вже на вибір подаруночки. Ось так. І тому 4 місяці підряд буде співпрацювати з компанією мінімально і буде мати додаткові ще подарунки до тих, що ставляться нам кожного місяця. Це дуже круто, і я вважаю, акції будуть постійно. Якщо вам навіть потрібно якісь миючі засоби і ще щось там, да? І от ціна в цьому каталозі не підходить. Ви отримали вже слідуючий каталог, да? Слідуючий каталог, ага, а там є акція. Або можна почекати, попридержатися, як той казав, да? З чимось іншим, щось інше придумати, то все рівно буде акція. Я кажу, дуже, дуже круто. Я дуже задоволена, мені подобається цей каталог, мені подобається цей каталог листопада, тому, будь ласка, потрібно реєструйтеся, звертайтеся, пишіть мені під відео, я без проблем відразу вас зареєструю і будете мати ви користь, радість, здоров'я, веган, концентроване, на мінеральній основі декоративна косметика, і будете в компанії Farmasi консультантом, співробітником. Добра вам, щастя, радості. Дякую, що ви до цієї хвилинки зі мною, робите перегляди, ставите вподобайку, на мене підписуйтесь. Для мене це надважливо, тому що я бачу те, що я роблю, це не даром. Я маю від вас зворотній зв'язок. Не те, що там куча підписників необхідна, а я маю від вас зворотній зв'язок. Тобто це вам потрібно. Дякую вам за це. З вами була Наталя. Всіх благ вам, будьте здорові і щасливі. Миру, добра і здоров'я.